У Росії та окупованому Криму знову вибухи та пожежа горіла на території військової частини у Волгоградській області РФ. Як пишуть російські телеграм-канали, перед цим місцеві жителі чули гучні вибухи. Пожежа сталася близько першої години ночі 16 листопада на військовому об'єкті, розташованому за 2 кілометри від селища Котлубань. Як пише український військовий оглядач Андрій Цаплієнко, пожежа сталася на території складу із боєприпасами. За даними РосЗМІ, з прилеглої території Волгоградської області евакуювали 600 цивільних, включаючи трьох дітей. Губернатор Волгоградської області Андрій Бочаров повідомив, що пожежа була оперативно локалізована, а постраждалих та пошкоджень цивільних об'єктів немає. Також у мережі повідомляють і про вибухи у районі окупованого Севастополя. Перед цим Міноборони РФ написало про успішне знищення трьох БПЛА над Чорним морем. Тим часом російські загарбники зосередили понад 800 ракет у тимчасово окупованому Криму для енергетичного терору України. Про це повідомила речник Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк в ефірі телемарафону.
Знаємо, що на Кримському півострові у ворога розгорнуто потужний хаб військового ресурсу, і тому, зокрема, ракети типу «Калібр» якраз там зосереджені, ракети типу «Онікс» запускаються також з Кримського півострову.
Як повідомляв УНІАН, за даними Міненерго, російські загарбники чекають на стабільні морози в Україні, щоб почати масовані удари по енергетичній інфраструктурі. У ГУР зазначили, що цієї зими Росії буде важче здійснювати атаки, оскільки Україна підготувалася.